«Батьківщина» береться за детальний аналіз тарифів та контроль бюджетних коштів. Такі завдання отримали новообрані представники місцевих рад усіх рівнів від лідера партії Юлії Тимошенко на урочистому з'їзді депутатів у Києві, який зібрав понад 10 тисяч депутатів місцевих рад з усієї країни. Львівщину представили понад 250 новообраних депутатів разом з виконувачем обов'язків голови партії Михайлом Цимбалюком. А мери Стебника, Нового Калинова та Буська отримали нагороду з рук лідера партії.
У мене піднімається дуже велика відповідальність перед тими людьми, тому що другий раз завжди тяжче виграти, ніж перший раз. Перший раз можна йти і виграти вибори, а другий раз то вже треба доказати не тільки своєю програмою, а своєю роботою за минулі роки, щоб люди тебе підтримали і довірили тобі місто.
Загалом в області на минулих виборах до місцевих рад обрали 245 депутатів та понад 50 сільських голів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщини». Під час з'їзду Юлія Тимошенко поставила низку завдань перед представниками громад. Відтак найближчим часом по всій області відбудуться круглі столи з обговорення найболючіших для громадян питань. Це і тарифи, і земельне питання, розвиток села та контроль над витратами бюджетних грошей.
Це в першу чергу земельні питання, це тарифоутворення, і ми будемо створювати круглі столи, де піднімати тему, як у нас на Львівщині формуються тарифи, ціна на них і чи вона є обґрунтована.
Розвиток села і АПК, зокрема в контексті того, що говорить ВО «Батьківщина», розвитку заготівель сільськогосподарської продукції, збільшення товарності виробництва, це потребує коштів. І їх нема на селі, а загальнодержавних програм теж нема. І державний бюджет, маючи більше 20 мільярдів гривень на розвиток села, до Львівщини ті кошти так і не надійшли. І треба ставити питання, чому.
Новий керівник Львівської «Батьківщини» Михайло Цимбалюк запевняв, незабаром політична сила запропонує чіткий план дій та вийде на якісно новий рівень роботи.